Вони об'єдналися заради миру. Миколаїв показує приклад всій країні. Там прихильники і противники Майдану стали пліч-о-пліч. Спільними зусиллями вирішили побороти сепаратизм і не допустити від'єднання області. Як захищатимуть своє місто? Дивіться далі.
Вони кілька місяців стояли по різні боки барикад, а сьогодні за одним столом вирішують, як разом охоронятимуть рідне місто. Діалог почався із випадкової зустрічі в центрі Миколаєва. Олександр майданівець і активіст народного ополчення. Віктор – його запеклий опонент з антимайдану, лідер добровільної народної дружини. Розмова чоловіків швидко просякла ненавистю.
Я поймал себя на мысли, что мы уже не оппоненты, мы враги. Как-то эта мысль меня, ну, немножко ввела в шок.
Зрозумівши, що зайшли далеко, хлопці вирішили прибрати з риторики слова «сепаратисти», «правий сектор», «бандерівці». І розмова перейшла в інше русло. З'ясувалося, що спільного у вимогах обох таборів більше, аніж відмінностей.
Мы оба не хотим войны. Мы хотим жить в единой Украине. Мы разговариваем на русском языке. Мы сторонники соблюдения законности. Мы сторонники развития страны. Мы недовольны ни прошлой властью, ни действующей нынешней. И единственное наше разногласие в том, что я сторонник того, чтобы Украина вступила в Евросоюз, Витя сторонник того, чтобы Европа пришла в Украину. Но достойно ли это разногласие того, чтобы мы стреляли друг в друга?
Відтоді у них з'явилася об'єднавча мета – уникнути в Миколаєві розгортання східного сценарію та кровопролиття.
Мысль о том, что здесь, на улице к нам, в наш город, могут прийти провокаторы, дать оружие им и им, то есть две стороны получат оружие, и провокаторы уйдут, а мы здесь будем стрелять друг в друга.
Мы хотим, чтобы город работал, мы хотим, чтобы дети наши ходили спокойно, гуляли. Цель одна. Цель — не допустить крови в городе.
Порозумівшись, домовилися разом патрулювати вулиці і чергувати на блокпостах. Також домовилися створити інформаційне бюро, аби боротися з плітками, дезінформацією, фейками та залякуванням містян.
Кто там приехал, куда там приехал, с автоматами, с бронежилетами. Люди очень перепуганы. Начинается паника во всей области. И чтобы этой паники не было, это самая первая главная цель. Откуда начинается бойня? С паники.
Усю сумнівну або тривожну інформацію тепер перевірятимуть, а людей інформуватимуть про результати.
На сегодняшний день работают кукловоды, кремлевские кукловоды, манипуляторы и провокаторы. Благодаря этому нас пытаются сделать врагами. Мы были по разные стороны баррикад. Сейчас у нас баррикада одна, это Николаев.
Щоправда, на такий діалог погодилися не всі противники Майдану, а тільки ті, що залишилися вірними Україні. Ті ж, чиї майданівські настрої переросли в сепаратистські, на зустріч не з'явилися, хоча їх і запрошували. Втім, за словами лідерів добровольної народної дружини, ці люди не мають такої підтримки в місті, щоб якось вплинути на ситуацію. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», С Т Б.